Всім привіт! Візьміть зараз свій смартфон, переверніть його і подивіться на ось цей крихітний, ледь помітний отвір. Більшість людей думає, що це вентиляція чи отвір для діставання сім-карти, але це зовсім не так. Сьогодні я вам розкрию справжню та дуже важливу інформацію цієї деталі. Отже, що це за елемент? Насправді це додатковий мікрофон. Ваш телефон має не один, а цілих два, а то й три мікрофони. Основний ловить ваш голос, коли ви говорите, а цей маленький називається вторинним або допоміжним. Його головна задача – це шумозаглушення. Уявіть, ви говорите по телефону на галасливій вулиці, біля дороги або під час сильного вітру. Основний мікрофон ловить ваш голос разом із цим шумом, а додатковий мікрофон він слухає лише навколишній фон, ізолюючи його від вашої мови. Потім програмні алгоритми смартфона порівнюють ці два сигнали і розумно приглушують небажаний фон. В результаті ваш співрозмовник чує чистішу мову, без гулу, вітру чи шуму дороги. Також додаткові мікрофони забезпечують більш якісний просторовий звук при записі відео та покращують розпізнавання голосових команд. А тепер найважливіше, як не пошкодити цей делікатний елемент. Найпоширеніша помилка, яка призводить до поломки, люди плутають отвір мікрофона з отвором для виймання сім-лотка. Якщо силоміць встромити туди голку чи скріпку, ви гарантовано пошкодите мікрофон і функція шумозаглушення просто перестає працювати. Будьте уважні, сім-лоток завжди знаходиться збоку, а мікрофон найчастіше знизу. Для того, щоб шумозаглушення працювало стабільно, потрібно час від часу перевіряти, чи немає у вузькому отворі пилу, ворсу або бруду, оскільки навіть банальне накопичення сміття спотворює роботу вашого мікрофона. Отже, це не просто дірочка, а важливий елемент для чистоти вашого спілкування. Якщо відео було корисним, поставте лайк.